Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні хочу вам показати лайфхак, який я побачила у одного блогера і вирішила його перевірити. І, блін, п'ять хвилин варити горіхи, і вони розлущуються руками. Це працює, це реальна магія, і це без зусиль можна полущити горіхи, якщо у вас нема орехоколу. Блін, ну це дуже круто. Обов'язково п'ять хвилин варимо, більше не треба. І вони потім розлучуються. Майже всі, дев'яносто відсотків горіхів, які я розбирала руками, вони відкривалися. Були й ті, які не відкривалися, я їх потім ножичком трошки підділа, там ви побачите відео. Дивіться це відео, це реально прикольна штука, це реально класний лайфхак. До речі, від того, що ми варимо горіхи, смак взагалі не змінюється. Але я вам кажу за п'ять хвилин. Якщо, може, ви будете їх варити десять хвилин, може він і зміниться. Я варила ровно п'ять хвилин. Блін, ну це круто, я вам кажу, це круто. Ось тут я вже підключила ножичок. Всі носики горіхів, вони такі привідкриті. І там просто ножичком чик-чик, і все, і у вас дві половинки. Якщо добре постаратися, то можна зробити, щоб повитягувати, щоб воно було бабочками. Якщо вам сподобався цей лайфхак, ставте, будь ласка, вподобайку і підписуйтесь на мій канал.